Пенсії не буде. Часто такі слова ми знаходимо на просторах інтернету.
40-річним українцям не світить пенсія від держави.
Україна не зможе виплачувати пенсії вже через 15 років. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Якщо вам зараз 40 чи менше, то пенсія вам вже не світить. Такий невтішний прогноз видав міністр фінансів Сергій Марченко в
І тому я скажу тобі правду: у тебе не буде пенсії.
Давайте розберемо, як взагалі працює пенсійна система і чому нас всі попереджають, щоб ми не розраховували на пенсію. Насправді, в нас вже багато років недосконала солідарна пенсійна система. Це коли з зарплат робітників стягується податок, і з цього податку пенсійний фонд виплачує пенсію пенсіонерам. І зараз ті з вас, хто офіційно працює на роботі і знає, що ваш роботодавець платить податок в пенсійний фонд, ви маєте розуміти, що це не гроші на вашу пенсію. Ці гроші йдуть іншим людям, тим, які зараз пенсіонери. Ваші батьки, можливо, ваші сусіди чи взагалі незнайомі люди. А коли ви досягнете пенсійного віку, то ваша пенсія буде формуватися з тих, хто буде в той момент працювати офіційно і сплачувати податки в пенсійний фонд. Взагалі, пенсійна система, така як зараз, вона придумана була ще давним-давно німецьким канцлером Отто фон Бісмарком, і в 60-х роках Радянський Союз її скопіював. Але в 60-х роках була дуже сприятлива демографічна ситуація. На одного пенсіонера припадало 5 працівників. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні у нас народжуваність дуже низька. Сьогодні велика кількість людей працює неофіційно. Понад 10 мільйонів працездатного населення виїхало за кордон. І тому сьогодні в пенсійний фонд немає звідки виплачувати пенсії людям, які досягли пенсійного віку. Проста математика. В кожній сім'ї сьогодні є максимум одна дитина, якщо взяти в середньому всі сім'ї України. Получається, ми маємо двох дорослих і одну дитину. І коли ці двоє дорослі виходять на пенсію, і в кращому випадку, якщо ця одна дитина стане офіційно працівником і буде сплачувати податки, то виходить, що з її зарплати треба прогодувати двох пенсіонерів. Це неможливо. Тому і попереджають, щоб ви не розраховували на пенсію від держави. Що ж тоді робити? Є прийнята реформа, яка говорить, що пенсія повинна складатися з трьох джерел. Перше джерело – це солідарна пенсійна система, така як зараз є. Друге – це накопичувальна. І третє – це добровільні самостійні накопичення.
Про другу накопичувальну пенсійну систему говорять уже давно, ще починаючи від Азарова, Ющенка, але тільки говорять, її не можуть запровадити, тому що це означає, що повинні запровадити ще один додатковий податок і ще якийсь відсоток з доходів населення будуть стягувати. Зараз наша економіка до цього не готова. І навіть якщо його і запровадять, так як це буде мінімальний відсоток, то і накопичувальна система буде давати мінімальні виплати. Щоб дійсно жити на хорошому рівні, потрібно самостійно робити накопичення на свій пенсійний вік. Не потрібно відкладати дуже багато. Я погоджуюсь, що наше населення заробляє менше, ніж європейське. Але хоча б 10% від своїх доходів – це той необхідний мінімум, який дозволить вам гідно почувати себе в пенсійному віці. До прикладу, якщо ви будете відкладати нехай всього 1 чи 2 тисячі гривень на місяць, за рік у вас уже накопичиться якийсь капітал, і якщо ви почнете робити ці накопичення у віці 20-30 років, ви непогано собі накопичите. А якщо на ці кошти ще й будуть нараховуватися відсотки, то сума, яку ви отримаєте, взагалі може бути в 3-4 рази більша, ніж та, яку по факту ви накопичили. А якщо ви ще й будете робити індексацію, то ви будете захищати ваші гроші від інфляції, адже ми розуміємо, що в нашій країні інфляція на досить високому рівні. Який інструмент обрати для того, щоб накопичити на своє майбутнє? Яскравий приклад – це Європа. Нам не потрібно нічого придумувати. У всьому світі для того, щоб накопичити гроші собі на пенсію, люди користуються компаніями страхування життя. Зачитайте більш детально, що таке страхування у Вікіпедії, і ви побачите там, що основа доходу всіх пенсіонерів на Заході – це договори страхування життя. Чи погоджуєтеся ви з тим фактом, що пенсіонери у Європі живуть краще, ніж пенсіонери в Україні? То відповідь: якщо ми хочемо жити так, як вони, нам треба робити те, що роблять вони. І ми сьогодні маємо можливість робити накопичення в тих самих страхових компаніях, що роблять європейці. Тобто нам не треба лякатися, що в Україні корупція, що влада не дбає, війна та інші ризики. Нам треба розуміти, що ми маємо сьогодні можливість придбати Apple, купити Mercedes, піти в McDonald's, Coca-Cola, Samsung. Нам доступні європейські бренди. Ми робимо євроремонти, не дивлячись на те, що проживаємо в Україні. Так само, живучи в Україні, будучи громадянином України, ви можете робити собі накопичення в надійних міжнародних страхових компаніях, до яких немає відношення ситуація і корупція, яка є в Україні.
Якщо ви почнете робити це сьогодні, тоді ви будете прекрасно жити завтра. Більш детально про те, з чого розпочати, ми говоримо в наших ефірах, які регулярно проводимо в телеграм-каналі. Переходьте, посилання на телеграм в описі до цього відео. А також ви можете задати всі питання мені або в коментарях під цим відео, або в мій особистий телеграм-канал. Ставте лайки і діліться цим відео з тими людьми, які не знають, як в Україні сформувати собі хорошу пенсію.